Київщина побачить перших рибних патрульних вже цією весною. І ось тут проходитимуть їхні навчання. Нові патрульні вивчають ази медицини. Насамперед, як врятувати самого себе.
Тиск довше зберігається, я довше можу себе рятувати.
Намагаються все ловити з льоту.
Гарно пояснили, то й виходить зразу.
Охочих працювати в рибохороні чимало. Серед 2000 кандидатів уже обрали 47. На черзі ще 15. Ганна за освітою еколог. Каже, порушників не боїться.
Готові до зустрічі з браконьєрами?
Готові. Нехай вони готуються до зустрічі з нами.
Новоспечені патрульні демонстрували гарну фізичну підготовку. Утім, ці навички від браконьєрів не врятують.
Не дай Бог, звичайно, але можливо загрожувати небезпека постійно на воді, тому що зараз ситуація така в країні і на озерах, на наших водоймах, там, де їх може спіткати небезпека в кожний момент.
Рибний патруль повинен вміти точно стріляти. Стріляти патрульних вчать віднедавна. Раніше, кажуть, у Держрибагентстві у бойовій зброї не було потреби. Тепер нові патрульні мусять звикати до автомата Калашникова та пістолета Макарова. Утім, зброю до рук беруть неохоче.
Будем надеяться, что не дойдет до огнестрельного оружия.
Володимира вчити стріляти не треба. Він служив в АТО. Торік був важко поранений, тому повернутись на війну не зміг.
Якось в інтернеті знайшов, що набирається набор в рибний патруль, і вирішив саме сюди піти.
Не дочекається, коли вже вийде на воду. Голова Держрибагентства запевняє, що патрульні на зубок знають теорію і вже за кілька днів почнуть працювати. Однак зі старим обладнанням.
80% готово. Зараз ми очікуємо на голосування в Верховній Раді відповідного законопроекту, який дозволить профінансувати придбання нових автомобілів, нових човнів, дронів, сучасного обладнання для того, щоб по-новому, з новим обладнанням наші нові патрульні могли вийти на воду.
Зарплату новим патрульним обіцяють від 4 тисяч гривень. Чергуватимуть вони цілодобово. Інна Якімова, Олександр Шиян, 24 канал.